У двадцять п'ятому році компанія OnePlus випускає цього красеня. На жаль, лише для китайського ринку. Це, звісно, несе кілька суттєвих обмежень, але щось треба заплатити за такий крутий смарт та реально адекватну ціну. Зустрічайте OnePlus Ace п'ять Ultra. Останні роки Xiaomi вже не топ, а от OnePlus, на мій погляд, точно топ. Дивіться, який він у нього класний дизайн. По комплектації зарядка на сто ват, отакий червоний кабель, отакий ключик для сім-карти, який посміхається. Ще, до речі, йде чохол в комплекті. Досить пристойний, на мій погляд, непоганий. І я навіть би з ним ходив, якщо мав би такий крутий смартфон. Ми видалимо все, що нагадує про Піднебесну. Встановимо звичні нам і вам Google сервіси. Налаштуємо все так, щоб вам було зручно просто його купити і користуватися. Все це і, звісно, річна гарантія та повний сервіс по прошивці включений в ціну. Він дійсно цікавий і точно вартий твоєї уваги. Дякую за вашу увагу.